Родичі і справжня влада Ісуса. Хто це стукає в такий пізній час? Запитав Петро. Іван пішов відчинити двері і повернувся з відповіддю. Це сусіди прийшли попередити нас, що ось-ось прийдуть родичі Ісуса. Вони гадають, відповів Петро, що Ісус, відколи пішов з села, не має інших важливіших справ, як розбирати їхні сварки. Та й зрештою, він відійшов на молитву. Але вони наполягатимуть і чекатимуть на зустріч з ним. Ти знаєш, які вони. А ми їм не відчинимо. Зрештою, нам слід захищати його спокій. Ти так говориш, ніби вже знаєш, про що родичі проситимуть. Ходять чутки, що вони скаржаться на те, що Ісус не взяв з собою нікого з родини. Сам Ісус вибрав нас за учнів, і ми пішли за Ним. <clears throat> Його родина не на нас ображена. Вони кажуть, що Ісус хоче заснувати свою релігійну школу, яка б могла складати конкуренцію школі єрусалимських рабинів. І таким чином він матиме власну синагогу, куди народ звертатиметься зі своїми пожертвами і своїми потребами. Ми доб'ємося слави і впливу, і тоді зможемо безпосередньо мати справу з первосвященниками та римським прокуратором. Так думають родичі Ісуса, і вони хочуть також стати членами нашої спільноти за правом, що належить коліну, з якого вони походять. А Ісус що про це думає? <clears throat> Кілька днів тому я намагався поговорити з ним, розповісти про ті чутки, які ходять селом. Та він відповів мені, що люди мають право думати все, що забажають. Наше ж завдання полягає в тому, аби навчити їх розрізняти, що є добре, а що погане. Після того він уже не повертався до цього питання. Цієї миті Петро та Іван почули кроки, що наближалися. Це Ісус повертався з молитви. «Учителю, – сказав турботливим голосом Іван, – твої родичі йдуть сюди, щоб поговорити з тобою. <clears throat> Наші двері відкриті для всіх, хто потребує цього. Усі ми брати, сини одного Отця Бога, який на небесах. Вони йдуть, щоб просити про привілейоване місце у нашій спільноті, коли ми матимемо свою синагогу і станемо впливовими. Ісус подивився на Петра. Чи може бути важче від того, коли тебе не розуміють навіть твої учні? Як ви можете думати про владу, про синагогу чи про якесь інше місце, яке мали б нам належати? Адже кожного дня ви бачите те, що я роблю. Допомагаю нужденним, втішаю сумних, повертаю мужність зневіреним, оздоровлюю хворих і всім розповідаю про доброту Бога, який прийшов принести спасіння. Для цього мені не треба особливого місця, куди б люди приходили віддячити мені. Я натомість сам іду по селах, відвідую домівки, якщо в цьому є потреба, споживаю з ними їжу, сперечаюся. Нема потреби в особливій владі, щоб усе це робити. <clears throat> Петро спробував повернутися до думки, яка також хвилювала і учнів. У Єрусалимі ходять чутки, що ти прийшов звільнити народ від гніту рабства і від влади первосвященників. Якщо хочеш, щоб народ пішов за тобою, ти повинен мати місце, де прихильники зможуть знайти тебе. І, власне, синагога може бути найкращим місцем. Петре, скільком речам тобі ще належить навчитися? Я говорив про свободу, але не мав на увазі жодного царювання. Я прийшов принести свободу від рабства гріха. Нашою єдиною силою є чиста совість і віра в Бога. Щоб захиститися, нам не потрібне військо, а достатньо прагнути до істини. Бог, який бачить серця людей, знайде спосіб, щоб турбуватися про своїх дітей, коли вони будуть мати в цьому потребу або потраплять в небезпеку. <clears throat> Твої родичі йдуть сюди, щоб вимагати сили і слави. Не думаю, що їх задовольнить сила совісті. Ви, моя сім'я, хто виконує волю Отця, той мій брат. Я наголошую, це буде наша єдина сила, добро, яке Бог дав усій землі. Серед вас не буде жодної різниці між тими, хто керує і хто служить, бо всі ви сини і слуги істини, яку я прийшов оголосити, свобода синів Божих і прощення гріхів.
Почулися голоси, що наближалися. «Це твої родичі», – сказав Петро. Ісус подивився на нього, нічого не сказавши. «Що їм сказати?» – спитав його трохи різко Петро. «Скажи їм те, що я вам щойно пояснив». Петро був спантеличений, бо він не був упевнений, чи до кінця зрозумів те, що казав Ісус. Однак він рішуче відчинив двері. «Кого ви шукаєте?» – запитав він. «Ми хочемо поговорити з Ісусом». Учитель бажає побути наодинці. Ми його родичі і маємо право побачитися з ним. Ми також є його родиною. Ми живемо одним життям, поділяючи ті самі труднощі і ідеал. Якщо ви теж хочете стати частиною цього нашого життя, влаштовуйтеся зручно. Вчитель буде й радо прийняти вас. В іншому разі повертайтеся в мирі до вашого села. Ми просто хочемо місця, яке нам належиться. Коли Ісус заснує свою синагогу, ми походимо з того самого коліна, маємо одних батьків, і ми повинні мати однакову відповідальність. Отож приходьте, коли вчитель завершить своє діло. Сказавши це, Петро, не надто церемонячись, виштовхав їх за двері, і у маленький будиночок повернувся спокій. Петро знову замислився над тим, що сказав Ісус. Якою має бути їхня роль? І про що думав Ісус, коли говорив про новий світ? Зараз він мав упевненість в одній речі, за котру чіплявся кожного разу, коли не міг до кінця зрозуміти Ісуса. Подібно як у морі, коли будь-який матрос є важливішим від будь-якого родича, що залишився на землі, так і Ісус вибрав їх як свою команду, і вони в його очах мали перевагу перед будь-ким іншим. Поки що йому було достатньо знати, що тільки той, хто поділяє досвід Ісуса день у день, стежка за стежкою, в одну прекрасну днину стане його спадкоємцем і наступником.
А тепер про братів і сестер Ісуса, про яких згадується в Євангелії. Святий Йоаким, це є так якби батько Пресвятої Богородиці, походив з коліна Юди і був потомком царя Давида. Свята Анна, його дружина, була дочкою священника Матана і Марії, його жінки. Матан і Марія мали три дочки – Марію, Совію та Анну. Марія вийшла заміж і народила двох дочок – Соломію і Марію. Совія вийшла заміж і народила Єлизавету. А Анна вийшла за Йоакима і стала матір'ю Пречистої Діви. Отож Соломія і Марія були рідними сестрами, дочками Марії і внуками Матана і Марії, а для Єлизавети, доньки Совії, і для Пречистої Діви Марії, доньки Анни, Соломія і Марія були двоюрідними сестрами. Соломія вийшла заміж і мала двох синів – Якова Зеведея і Йоанна Євангелиста. Марія, рідна сестра Соломії, вийшла заміж за Клеопу і мала двох синів – Якова і Йосифа. Єлизавета вийшла заміж за Захарію і мала сина Івана Предтечу, а Пречиста Діва Марія породила Ісуса Спасителя. Таким чином, Яків Зеведей, Іван Євангелист, Яків та Йосиф, Іван Предтеча і Ісус Христос були троюрідними братами, бо їхні матері були двоюрідними сестрами. І сьогодні також троюрідні називаються братами, як і в біблійні часи. Тому Яків Зеведей і Йоанн Євангелист, Яків і Йосиф, Іван Хреститель і Ісус Христос відповідно до звичаю називатися братами, хоч і були вони ріднею у третьому поколінні. А тепер подивимося, як про це пишуть святі Євангелія. Так у Євангелиста Івана читаємо. А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина.
Івана 19:25. Отож, як бачимо, Марія Клеопова була двоюрідною сестрою Пречистої Діви. Про Марію Клеопову згадує і євангелист Марко, коли розповідає про розп'яття Христа. Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова Молодшого та Йосифа і Соломія. Марка 15:40. З чого бачимо, що Яків Молодший і Йосиф були синами Марії Клеопової. Таких таки Якова і Йосифа жиди називали братами Ісуса, як про це згадує євангелист Матей. Дивися Матея 13:55. Святі Йоаким і Анна мали багатий маєток. Доходи з нього ділили на три частини. Одну давали на храм, другу на бідних, а з третьої жили. І слід нам сказати, що були це люди святі, якщо Господь Бог вибрав їх на батьків Пречистої Діви. Прожили вони разом 50 літ і одним лиш журилися, що Бог не благословив їх дітками, бо у євреїв вважалося це карою за гріхи. У своєму смиренні вони вважали себе недостойними Божої ласки і всю журбу жертвували Богу, молилися і чинили добрі діла. Одного разу, коли Яким зробив багату пожертву на Єрусалимський храм, тодішній архієрей Ісахар не хотів прийняти тих дарів, бо походили вони від бездітного чоловіка. А один із священників на ім'я Рувим вголос став закидати Якимові, що то Господь карає його бездітністю за гріхи. Журба огорнула серце праведного Йоакима, і він пішов у полонину, в пустиню, де паслися його стада. Там плакав, молився до Бога і постив 40 днів. І праведна Анна не припиняла молитися, і часто сльози текли з її очей, коли думала, що це Бог карає їх бездітністю. Особливо жаль душив її душу тепер, коли вона дізналася, як у храмі їх прилюдно осуджували в гріхах. Одного разу в садку вона побачила гніздо з пташенятами, і така журба її охопила, що вилилася з її серця голосною молитвою. На кого я подібна? Ні на птиць небесних, ні на звірів земних. Усі вони тішаться своїми дітками. Навіть земля родить хліб для людей. Лише одна я бездітна на світі. Всі приходять до храму зі своїми приносами. Всіх, що стали батьками, почитають, а я відкинена навіть від храму мого Бога. Господи Боже мій, Ти дав Сарі Ісаака в глибокій старості, Ти дав Анні сина пророка Самуїла, вислухай і мою молитву. Ти знаєш, Господи, як народ безчестить бездітність. Дай мені стати матір'ю, щоб ми могли наше дитя принести Тобі в жертву і величати Твоє милосердя. І коли вона так молилася, став перед нею світлий Божий ангел і сказав: Анно, Бог вислухав твою молитву і плач твій, і сльози дійшли до нього, і ти будеш матір'ю благословенної дочки, через яку зійде благословення і спасіння цілого світу. Ім'я її буде Марія. Свята Анна втішена дала обіт, що своє дитя посвятить на службу Богові, і поспішила до Єрусалиму, щоби подякувати Господу в його храмі. У тому ж часі явився ангел і святому Якимові, що молився та постив на самоті, і благовістив йому цю радісну вістку. А як знак правдивості цього благовіщення велів йому йти в Єрусалим, де в храмі біля Золотих воріт зустріне Анну, свою дружину. І так сталося. Невдовзі Анна народила дочку і дала їй ім'я Марія. А коли Марії виповнилося 3 роки, батьки віддали її на службу Богові в його святиню. Невдовзі після цього помер святий Йоаким. Свята Анна перебралася до Єрусалиму і жила там при храмі до часу, коли Пречистій Діві виповнилося 11 років, за іншими джерелами аж до Різдва Христа Спасителя. Христова Церква вшановує пам'ять праведних Якима і Анни на всіх найважливіших богослуженнях, а також під час Божественної літургії на проскомидії. Нехай їхні молитви будуть щитом для нас у кожній годині, через них до Марії, через Марію до Ісуса.
Марія була тиха і красива, як весна, жила просто, звичайно, як і ми, говорить відома пісня. Згідно з апокрифами, однак її життя зовсім не було таким звичайним. Протоєвангеліє Якова описує, що Яким і Анна пожертвували дочку для життя в храмі. Ще дитиною Марія мала прийти туди на службу і ткати завісу святині. Коли священники в Єрусалимі вирішили зробити нову завісу, вони вибрали 7 дівчаток без гріха перед Богом з покоління Давида, серед яких також опинилася трирічна Марія. Дівчатка кидали жереб, який колір нитки їм дістанеться. Марії випав червоний і фіолетовий, що, на думку автора апокрифа, мало б символізувати подальше народження Христа та його царську гідність. Оскільки Ісус утотожнював себе з храмом і навчав про храм свого тіла, порівняй Івана 2:21, дівчинка з благодатним іменем Марія одночасно із завісою храму ткала шату для Ісуса, який мав згодом народитися. То була та сама завіса, що роздерлася в момент смерті Христа на хресті. Коли Марії виповнилося 12 років, первосвященники за указівкою ангела незвичним способом вибрали для неї чоловіка, аби став опікуном та захисником дівочості цієї 12-річної дівчинки, що покидала святиню. Згідно з апокрифами, виходить, що Марія склала обітницю незайманості на все життя. На роль опікуна був обраний овдовілий старець на ім'я Йосиф, який до заручин з Марією вже мав 4 дітей. Протоєвангеліє від Якова описується так. Коли ж усі вдівці прибули до святині, священник узяв у них гілки, відніс їх до святині і молився над ними, однак коли повертав їх по черзі вдівцям, не побачив жодного знаку. Тільки коли взяв останню і подав її Йосипові, вилетіла з неї голубка і сіла на голові Йосифа. Був то видимий знак, що це саме він має взяти до себе Марію, що й сказав священник. Однак Йосиф сильно злякався. Він не лише був старцем, а й мав дорослих дітей, таким чином стане посміховищем для всього Ізраїля. Але священник суворо його застеріг, нагадавши про події з історії Ізраїлю, історії тих, хто виступив проти Божої волі. Після цих грізних слів Йосиф відмовився від подальшого опору і прийняв Марію під опіку.
Тут, дорогі мої, дозволю собі маленький відступ. Ми не знаємо, в якому віці був Йосиф, але саме під впливом протоєвангелія Якова часто зображуємо його як старенького чоловіка з сивою бородою. У колядці Вифлеємі нині новина, до сьогодні співає Марія мати сина леліє, Йосиф старенький пелени гріє, а цар Всесвіту зазнає болю, благословить нас на кращу долю. Знаємо, що Йосиф був її законним чоловіком, але жив із нею в чистоті. Тому вважалося, що образ Йосифа старця прекрасно сюди пасує, бо розмовною мовою старий чоловік не може. Було вирішено, що старість буде кращим опікуном дівицтва, аніж молодість. У романі Ентоні Берджеса «Людина з Назарета» Йосиф не тільки старий, але загалом неспроможний до статевих стосунків, тому що в молодості був придавлений грубою балкою. У будь-якому разі, традиція зображення Йосипа як старця зробила так, що ми вбачаємо у ньому не так чоловіка, як доброзичливого опікуна Марії, такого собі названого батька, а навіть дідуся. Однак я відчуваю глибокий спротив до таких ідей. Уявляю собі Йосифа як сильного, мужнього і молодого чоловіка. Мав, ймовірно, близько 20 років, коли одружився з Марією. Невже так важко повірити в існування молодих людей, повних життєвих сил, які, живучи в шлюбі, вирішили зберігати невинність протягом усього свого життя? А їхній шлюб став більш духовним, аніж плотським, особливо враховуючи народження тієї незвичайної дитини. Я радий, що фільм «Божественне народження» 2006 року нарешті порвав з образливим зображенням Йосифа як старенького. Також мені подобається у цьому фільмі Марія, такий дещо бунтівний підліток, звісно, на міру реалій тієї епохи. Фільм красиво показує, як народжується між ними любов, коли Марія помічає, яким турботливим може бути Йосиф, як він піклується про тварин, розділяючи з ними свою власну їжу, про те, що й сам був голодним.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!